Чому я акцентую увагу в обох випадках, і особливо арктичному, на питанням безпеки? Якщо взяти глобус і подивитися на нього з точки зору північної, північного полюсу, то ви побачите неймовірно короткі дистанції від Росії до Канади, до Сполучених Штатів Америки. Всього-навсього через Північний полюс. А якщо уявити, що в Північному Льодовитому океані знаходяться атомні підводні човни, атомні субмарини надводні, і на них знаходяться балістичні ракети міжконтинентальні чи просто крилаті ракети, як ви розумієте, це стане величезною проблемою безпеки Європи, Великої Британії, Європейського Союзу, Великої Британії, Канади, Сполучених Штатів Америки і так далі.